Коли люди жартують і сміються, вони в оцих тяжких умовах, в яких вони опинилися, намагаються хоч трохи щось безпечного собі отримати. І це от сміх.
Mm.
Тому кожного разу проводжу... Ну, тобто, от ми приїжджаємо, да, група нас перший раз бачить, ми не знайомі. Ну, от як говорити з людьми, які до тебе приїхали, а не є твоїм побратимом, про що йому розказувати?
Угу.
Чи вам можна взагалі довіряти, чи не можна? І тому я намагаюся жартувати, коли проводжу такі групи і розказую.
Ну да. Що ти? Я згадав зараз, і ми прийшли якось в госпіталь військовий, з нами була Мирая, вона з Голландії, з Нідерландів.
Угу.
Uh-huh. А перекладач кудись пішла, е, ну, просто вийшла. Я знаю англійську.
Угу.
І я відчуваю, що пацани, коротше, сідають і нудяться. Ну, що тут ця хоче від них, оця з Нідерландів?
Ну, взагалі, да, нащо?
І я згадав жарт, а, <laughs> і він реально смішний, а вона з Гааги.
Угу.
Це там суд Гаагський якраз.
Та-та-та, так.
Я кажу, пацани, знаєте, чому цей Путін